Фармадол таблетки від головного болю.
1+1 в ефірі, марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Наталія Островська. І зараз в гостях у нас вже є жінки, яких ми представимо за кілька хвилин. А тема сьогоднішнього нашого ефіру – будемо шукати ліки від корупції, тому що Transparency International провели вражаючі дослідження, результати просто нас здивували, і будемо про це говорити.
Ну, тут у нас в гостях Анастасія Мазурок, заступниця виконавчого директора з операційної діяльності Transparency International, і Анастасія Радіна, голова Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Вітаємо вас в ефірі, дякуємо, що долучились.
Дякуємо вам. І
Спочатку поговоримо про саме дослідження, да?
так,
Дізнаємось вражаючі цифри, хоча я не знаю, мабуть, українці і не очікували, що корупція водночас зникне в Україні в умовах війни.
ну і вони зазначають просто на рівні з війною, 100% вони називають, що це головна проблема для країни, 98% називають проблемою для України руйнування інфраструктури та житла, а корупцію 94%. Вас насправді здивували ці результати?
Коли ви проводили своє дослідження?
І з чим пов'язуєте їх? Тому що, здавалося б, війна, все мало змінитися, правила гри змінюються, тому що вже ракети нікого не шкодують абсолютно і ніхто не застрахований. І все одно тема корупції залишається топовою і болючою для нашої країни. З чим пов'язуєте такі результати?
Так, справді, дякую дуже за запитання. Насправді, корупція завжди була в топі проблем, які турбують українців. Серед топ-3, топ-5 проблем. В результаті цього дослідження, яке ми провели в березні-квітні, це важливо розуміти, тому що ми будемо говорити про відбудову, відповідно, вони не покривали, наприклад, наслідки руйнування Каховської ГЕС. Але при цьому корупція, власне, корупцію турбує українців на рівні з війною і руйнуваннями, і так само корупції бояться як фактору, який зашкодить успішній відбудові країни. Там ці корупційні фактори, такі як розкрадання і відсутність контролю, вони навіть вище стоять, ніж відсутність гарантій безпеки. Більше 70% людей лякаються розкрадання коштів, в той час як 45% відзначають, що на заваді відбудові стане саме відсутність гарантій безпеки. З чим це пов'язано? Перш за все, те, що ми розуміємо, що корупція завжди була проблемою для нашої країни. По-друге, ми бачимо, що після вторгнення була певна консолідація суспільних зусиль, було натхнення, і всі реально боролися з конкретним ворогом і проблемами. Але далі ми бачимо, що з'являється все більше і більше інформації про певні розкрадання коштів, яйця по 17, барабани, купівля автівок дорогих в тих, хто мав би декларуватися, але цього не робить.
Барабани.
Та, ми бачимо ці кейси, і суспільство обурюється ще більше, ніж раніше, тому що зараз ми платимо аномально високу ціну за всю цю Всі ці наслідки, які ми несемо як країна і як ми виборюємо свою свободу. І тому суспільство бачить ці ризики і дуже не хоче, щоб ці ризики виправдалися, і, відповідно, дуже насторожено ставиться до всього, що трапляється.
Де ж пігулки в умовах війни?
Ну, зараз будемо шукати. Хочу пані Анастасію Радіну запитати. От ви як голова антикорупційного комітету, в чому ви бачите головну проблему того, що дійсно півтора роки майже війни, а ми продовжуємо йти по тих граблях, по яких йшли до війни, хоча начебто з 24 лютого ми всі, суспільство прийняло формат іншої країни, про яку ми всі мріємо, а тут такі дослідження.
Ну, власне, було б наївно насправді вважати, що корупція може просто зникнути в ясне синє небо. На жаль, корупція – це таке явище, як онкологія, як рак. Вона не зникає в нікуди. І, відповідно, ми ще багато чого маємо зробити для того, щоб цю корупцію подолати. Якби був якийсь один закон або одна чарівна пігулка, яка раз проковтнув, прийняв і нема корупції, я би особисто зробила, безумовно, все для того, щоб такий закон прийняти, але реальність складніша, і для того, щоб подолати корупцію, нам потрібно було не лише ухвалити закони, а нам потрібна стійка практика притягнення корупціонерів до відповідальності. І саме це ми зараз бачимо потрохи робить антикорупційна система. Я лише одну цифру назву для прикладу. 32 рази більше суддів-хабарників за останні 3,5 року відправив за ґрати антикорупційний суд, ніж всі суди країни разом узяті за всі роки незалежності України. Тобто, насправді ми можемо говорити, що така корупційна безкарність, вона потроху руйнується.
Але от 21 лютого в Лондоні буде велика конференція по відбудові України, де ми вже вдруге за час війни будемо говорити і намагатись залучити інвесторів, вкладати гроші в Україну, допомагати нам її відбудовувати. І дослідження Transparency, яке, ну будемо відверті, його побачать наші партнери, вони бачать ці цифри і вони бачать реалії України. Як нам продавати інвестиції в Україну в умовах, коли і громадяни, і бізнес, які, до речі, там за іншими дослідженнями на друге місце після жахів війни ставить жахи корупції і свавілля правоохоронної системи, як нам в цих умовах продавати інвесторам привабливість України?
Ну, насправді нам треба не продавати інвесторам привабливість України, а зробити Україну привабливою для інвесторів на практиці. І для цього в першу чергу ми маємо звернути увагу на подолання корупції в правоохоронних органів. І лише за останні півроку в Національне антикорупційне бюро спеціалізованої антикорупційної прокуратури були кейси в цьому напрямку. І так само нам потрібно пріоритизувати подолання корупції в судовій системі. І тут буквально декілька тижнів тому ми всі з вами бачили останню реалізацію антикорупційного бюро, а саме затримання на величезному хабарі тепер вже колишнього голову Верховного суду, також із спробою вплинути на формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів, що, на щастя, і завдяки антикорупційним органам було зірвано.
На несправедливість у судовій системі, якраз непрофесіоналізм деяких представників у владі і на корупцію нарікають представники бізнесу за вашим дослідженням.
Так.
А що конкретно вони говорять? Тому що я знаю, що ви спілкувалися з конкретними бізнесменами, і як вони це пояснюють?
Представники бізнесу говорять також про відсутність, вони відчувають насправді певний тиск, який посилюється. Це те, що представники бізнесу говорять, зокрема, це посилення податкового тиску, певних перевірок. Вони стикаються з цими проблемами на фоні того, що в них відсутнє кадрове забезпечення. Бізнес все більше і більше говорить про втрату соціального капіталу, про потребу інвестицій, відновлення. І, відповідно, всі гравці говорять про потребу спільних переговорів, спільних пошуків рішень і врахування інтересів один одного. Тому що деякі рішення виглядає так, що приймаються не завжди з залученням тих, кого ці рішення будуть стосуватися.
Але що знайомо чули і до війни. Таке саме, в принципі, що потрібен діалог, потрібно сідати за один стіл, домовлятися, але врешті нічим це не завершується.
Зараз це стає ще більш актуально, тому що рівень викликів вищий і проблеми складніші, відповідно, рішення насправді неочевидні, які потрібно приймати. З приводу відбудови, те, що ви говорите, як міжнародним партнерам та нашим показувати і демонструвати те, що ми можемо бути впевненими гравцями на цьому ринку. Наше дослідження, в принципі, показує 5 принципів, за якими ми маємо робити відбудову. Перше – це повна відкритість всього, всіх етапів і кожного процесу, на якому буде здійснюватися фінансування, планування, витрачання цих коштів. Другий етап – це важливість мати стратегічні плани і розуміти, як ми будемо рухатися не лише точково, а і системні рішення пропонувати. Третій важливий момент – це враховувати специфіку кожної громади. Тобто немає універсального плану, який можна один раз створити і далі покласти на всі без винятку міста, містечка і селища, які постраждали. Потрібен принцип децентралізації. Відповідно, половина громадян підтримує тезу про те, що і кошти мають йти на окремі проекти.
От, і частково йти міксуватися на центральний бюджет або на проекти.
А ваші ці проекти, ваші ці концепції, їх чують в українському парламенті, в українському уряді? Ви співпрацюєте в розробці і реалізації тих ідей, про які от ви зараз говорите?
Так, насправді у нас зараз ми, як організація Transparency International, були співзасновниками коаліції громадських організацій Rise Ukraine, яка спільно в партнерстві з міністерством розробляє цю систему DREAM, про яку сьогодні вже, мабуть, говорили ви в ефірі. Так, Так, і, власне, ця співпраця йде зараз дуже тісна, і ми вибудовуємо ці принципи відкритості, прозорості і можливості залучати всіх важливих гравців в це поле спільно, тому що всі розуміють насправді, що тільки так насправді ми можемо забезпечити прозорість відбудови і фінансування цього.
Так, 15 хвилин тому якраз був спікер.
Але знаєте, от паралельно з тими процесами, про які говорите ви, паралельно існує в нас система роботи державних органів, які живуть своїм життям. От нас вже НАБУ викрило у Львові податківців, які брали 1,5% хабарів за розблокування податкових накладних. Нещодавно ДБР так само затримало в іншій області податківців, які це реалізують.
Так це добре, що затримали. Це добре, що затримали.
Виявили, що в нас в зерновий коридор, який працює, через нього відбувається експорт нелегального зерна, і за це теж беруть хабарі. І тут же от питання не до вас, а питання до пані Анастасії Радіної. Як нам боротися з... Я розумію важливість того, щоб будувати концепції того, як все змінювати. А от сьогодні і зараз бізнес же, коли скаржиться на тиск, він же знає, що цей тиск не просто тиск на бізнес задля наповнення бюджету, а цей тиск на бізнес задля того, щоб можна було за 1,5% ці проблеми вирішити. Що нам робити з нагальними проблемами?
Ну, власне, для того, щоб просто зараз чиновники знову почали боятися брати хабарі, а чиновники ж, ну, вони беруть хабарі не тому, що вони не знають, що їх не можна брати, да, а тому, що не бояться відповідальності. Так от, для того, щоб знову боялися відповідальності, в першу чергу необхідно повернути обов'язок подавати декларації чиновників і, не менш важливо, повернути повноваження НАЗК щодо перевірки таких декларацій, для того, щоб не просто чиновники добровільно подавали декларації, як зараз, а для того, щоб їх реально перевіряли і у випадках, коли ідентифікуються ознаки корупції, наставала реальна відповідальність.
Пані Анастасія, як ви вважаєте, чому в умовах війни, коли люди називають однією з головних проблем корупцію, у нас з'являються барабани в бомбосховищах, у нас з'являються терки для овочів за шалені кошти в бомбосховищах, сковорідки, обдерті стіни за шалені кошти в бомбосховищах? Що не так? Це проблема самого суспільства, просто потрібен час для того, щоб пройти цей етап 10, 15, 20 років.
Або де проблема? Як її все-таки, ну ви казали про пігулку. Пігулки немає, яку можна просто випити і вилікувати корупцію. Але що не так в умовах війни, що темпи наростають її?
Ну, власне, я вважаю, що велику шкоду зараз робить відсутність обов'язку подавати декларації, коли чиновники розуміють, що вони можуть зараз не показувати суспільству, як там справи із набуттям майна під час війни. І друге, велику шкоду робить відсутність прозорості. На прикладі вже згаданого пані Анастасією скандалу із закупівлями Міноборони яєць по 17 гривень. До речі, нагадаю, нам міністр оборони казав, що яєць по 17 гривень штука не було. Буквально нещодавно вийшла із інтерв'ю пані голова Державної аудитслужби і сказала, що вони встановили, що яйця по 17 гривень, на жаль, такі були. Так от, після цього скандалу, власне, Міноборони змушено було нарешті провести закупівлю через Прозоро, і закупівля була не ідеальна з моєї точки зору, але принаймні десь можна говорити про зменшення ціни відсотків на 20. І це при тому, що Міноборони не відкрило конкуренцію для цієї закупівлі. Тобто, на жаль, на цю закупівлю не змогли прийти виробники, і на цю закупівлю не зміг прийти рітейл, який міг би запропонувати ще кращу ціну.
Ну, можна ще згадати, що пан Резніков вимагав від СБУ кримінальні справи по державній зраді проти журналістів, коли це розслідування розпочалося. Завершилось воно підтвердженням того, що яйця були по 17 гривень. Але ж, ну, ви представник парламенту зараз в нашому ефірі, і повернути декларування – це саме в ваших повноваженнях. Чому немає цього законопроекту? Чому парламент його не підтримує? Чи його нема, чи немає? Ну, чому його ми не бачимо?
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що законопроект про відновлення декларування був головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією поданий ще у вересні минулого року, і Комітет з питань антикорупційної політики, який я очолюю, одразу буквально рекомендував Верховній Раді цей законопроект в першому читанні ухвалити. Разом із тим, зараз колеги напрацьовують також і інший законопроект, по ньому ведуться консультації із Міжнародним валютним фондом наразі. Тут головне, що зробити, відновлюючи декларування, не загубити, перше, обов'язкові перевірки декларацій, і друге, не загубити в жоден компонент відповідальності за неправдиве декларування. Ну і я можу сказати, що я зі свого боку роблю і зроблю все можливе для того, щоб декларування було повернуте, перше, швидше, друге, в робочому вигляді.
В нас у парламента є дуже цікавий інструмент контролю, це тимчасові слідчі комісії, які зараз дуже ефективно працюють. І за останні півроку ми вже побачили результати роботи ТСК, були виявлені і озвучені незадовільна робота митниці, незадовільна робота податкової, незадовільна робота Бюро економічної безпеки і оголошено про необхідність перезавантаження цих органів.
Оголошено було, а перезавантаження ми не бачимо. Що в нас відбувається з тим етапом, коли парламентарі кажуть, що ось тут в нас державні інституції працюють незадовільно, а уряд чомусь не реалізує прямі вказівки парламенту по їх перезавантаженню?
Ну, дивіться, парламент має право законодавчої ініціативи і народні депутати. Я знаю, що мої колеги в податковому комітеті, зокрема і Данило Гетманцев, і Ярослав Железняк, перший заступник голови цього комітету, якраз працюють в тому напрямку, щоб парламент ці ініціативи реалізував, незалежно від того, чи пріоритизує це уряд чи ні.
До вас є запитання, а саме українське суспільство, воно готове до викорінення корупції, тому що більшість наших людей побували за кордоном, вони зрозуміли, що незручно жити, коли стоїш за довідкою місяць в черзі в електронній і все чекаєш, чекаєш цю довідку, а вона потрібна тобі сьогодні. А в Україні можна зробити за годину довідку, заплатити просто, дати 500 гривень.
Як говорять, щоб і порядок був, але кум все порішав.
А саме суспільство наше, воно не задоволено корупцією, а воно готове стояти в чергах на митниці, не по зеленому коридору проїхати, заплатити, а стояти по 10 годин.
Да?
І так кожен, так всі, абсолютно всі.
Ваше питання давайте розділимо на кілька елементів. Перше, це те, що насправді, коли українці говорять про те, що їх турбує проблема корупції, то в переважній більшості вони говорять про корупцію десь там, десь в високих кабінетах, великих схемах і так далі.
А кожен давав 500 гривень.
Тобто переважно з собою не асоціюють, це факт. Але насправді ми бачимо іншу тенденцію, що якщо говорити про прямий досвід контакту з корупцією, тобто чи були у вас випадки хабаря, коли вас просили, видавали і так далі, то ми бачимо протягом там останніх 5-7 років частка тих, хто каже, що так, в мене був цей досвід, вона суттєво знижувалася. Там з 30% до 17% там за різними даними. Ось, тобто безпосередньо діджитал-інструменти, наприклад, та ж сама Дія, та, вона дозволяє зробити довідку за півгодини і без 500 гривень, та, а безкоштовно. Тобто те, що українці побачили, що наші діджитал-інструменти є передовими, є кращими практиками в світі і допомагають жити комфортніше, краще вже тут і сьогодні, без корупції і без якихось схем, це насправді плюс. Ось, те, чи готові українці відмовитися від власних корупційних практик, не завжди, не будемо ідеалізувати, так, ми очевидно розуміємо, що суспільство ще доросліше, ще потребує, ще на цьому шляху, але
Але рухаємося.
вже ми точно рухаємося, так.
І це добре. На цьому поставимо крапку. Почали з поганого, а завершили все-таки тим, що рухаємося вперед.
Завершили тим, що ми віримо, що ми нарешті колись подолаємо цю кляту корупцію.
Дуже дякуємо, що долучилися до цієї дискусії. Анастасія Мазурок.
Анастасія Радіна, Анастасія Мазурок, дякуємо за те, що були в нашому ефірі. Ну, у нас коротка перерва, і ми продовжимо важливі теми.